Розрахуємо середню витрату на електромобіль звичайного киянина. Я думаю, така людина проїжджає близько 100 км в день, це навіть більше середнього значення, 100 км на день. Заряджається, уявимо, в приватному будинку по гривня 20 за кіловат. Тобто в місяць він проїжджає 3000 км. Витрата електромобіля на 100 км близько 20 кВт. Відповідно, 20 на 30 маємо 600 кВт на місяць. 600 кВт на місяць множимо на гривню 20 за кіловат, і ми маємо витрати, якщо можна їх так назвати, 720 гривень на місяць. При пробігу загальному 3000 км.